Не до середини. Не просто так. Почему роза?
В первую очередь я хочу сказать спасибо командованию факультета и командованию курса. Вы сделали огромный труд, вложили в нас душу, сделали все возможное и передавали все те знания, которыми сами владели.
Я рахую, що на даному етапі мені академія дала достатньо навиків та вмінь, щоб брати на себе командування на такому рівні, на який мені зараз можуть довірити. Командирам хочеться побажати витримки з новим набором курсантів, наснаги, терпіння і, в першу чергу, міцного здоров'я.
А товаришам?
Товаришам, та, мабуть, те ж саме, всі ми виконуємо одне завдання, тому, думаю, побажання всім будуть однакові. І головне, щоб було здоров'я, думаю, все остальне воно обов'язково буде.
Все нове, що стосується військового. Зброя, військова форма, навчання, спрямоване в військову підготовку. Оце все для мене нове. Спочатку, чесно сказати, було дуже важко. Я не міг пристосуватися до цього, ну як міг, але важко мені це вдалося. Але добре, що гарний колектив, гарні хлопці. Всім було легко, так. Да. Один одному допомагали, виручали.
Саме великий, такий сказати, мужський факультет. Ну, все-таки двозначна розшифровка цього факультету ОЗДК, осередок знань, доброти і культури. Це дійсно такий факультет. Престижний, так сказати. Не розчарувався, звичайно. І навіть дивлячись на зарашню ситуацію в Україні військово-політичну, ні, не засмучений, що поступив саме до цієї академії.
Ці хлопці зовсім нещодавно отримали звання лейтенантів Державної прикордонної служби. Вони випускники факультету охорони та захисту державного кордону Національної академії імені Богдана Хмельницького. Нині вже служать у різних кінцях України. Офіцери пригадують роки навчання. Кажуть, бувало всяке. Проте не шкодують, що обрали військовий фах.
Дуже багато мені запам'яталось це як польових виходів, підготовці до ММГ, там, як і тактичних виходів, так і стрільб. Більшість володію так, всіма зброями, але саме краще це автоматом Калашникова.
Антону Степаненку пощастило. Під час навчання в Академії прикордонної служби він зустрів свою майбутню дружину. Олена навчалася на факультеті правоохоронної діяльності та правознавства.
З дружиною я познайомився в академії, коли так трапилося, що ми з нею захворіли. І на самому початку нашого навчання на курс молодого бійця прикордонник – це та людина, яка перша зустрічає людей на кордоні. От. Але та ситуація, яка зараз у нас склалася в країні, то прикордонник, він перший зустрічає ворога. От. Тому я, як патріот своєї країни, от, хотів би надати те, що мені дала академія, мої навики при обороні своєї країни.
Дружина Антона Олена каже, військова служба та часті переїзди як невід'ємний атрибут життя прикордонника її не лякає. У неї є надійна підтримка.
Захищати батьківщину – це саме найкраще, що може бути в нашому житті. Це можна сказати, що це найвідповідальніша праця, найвідповідальніша робота, для якої достойні самі кращі, до якої треба йти, до якої треба прагнути до цього і намагатися удосконалюватися. І зустріти ту половинку, з якою я зараз на даний момент стою. Да, він мене підтримував, він мені допомагав у всьому, як і морально, так і психологічно допомагав. Можна сказати, що це моя половинка, яка завжди зі мною, і заради нього я закінчила цей навчальний заклад, і ми разом їдемо служити. Я думаю, нам буде набагато легше, тому що ми разом.
Треба буде, будемо переїжджати на всі ділянки кордону. Чи то вона і буде східна, чи то західна, але я готовий до цього, і так само і моя дружина.
Цього року випуск у Національній академії Державної прикордонної служби відбувся раніше, аніж зазвичай. Усе через війну. Нині держава потребує кваліфікованих, добре навчених офіцерів, які здатні захистити Україну.
Ну, це була моя мрія з дитинства. Завжди подобалась форма військова. І взагалі сама військова служба, військова складова мені симпатизувала. Тому я таке рішення прийняв стати прикордонником. Я обрав факультет охорони та захисту державного кордону, тому що він є основним, найбільшим, і з нього випускаються саме офіцери з напрямком підготовки по охороні кордону та здійсненню прикордонного контролю.
За 4 роки запам'яталося польові виходи, стрільбища, виїзд в Херсон як мотоманевреній групі номер 6. Також відвідували, були на параді, участвували. Ну і саме більше це сподобалось на параді.
Я останній.
Я перед останній. Я тобі нічого не останній.
Мені випала честь вітати вас в цей великий день, в день вашого випуску офіцерів прикордонників. Ваше життя було сповнено тільки виключно позитивними і незабутніми моментами. Щоб люди, які будуть на вашому шляху, несли вам тільки радість, тепло, затишок. За вас.
Щоб ви були достойними показниками для молодших своїх братів, були достойними похвал своїх командирів, щоб у вас було хоча б не гірше, ніж у нас. Слава Україні!
Я хочу побажати всім всього найкращого і щоб ця робота приносила всім тільки задоволення. За вас!
Молоді лейтенанти-прикордонники кажуть, стати на захист кордону не бояться, а навчалися не для того, щоб ховатися від ворога. Присягу, яку давали на вірність Україні та українському народові, не зрадять.
Мені, мабуть, дуже сильно повезло, що в мене такий особовий склад був. Всі люди індивідуальності. До кожного має бути особистий підхід. Але ми знайшли порозуміння з ними. І я впевнений, що так само, як вони до мене, так і я до них можу звернутися, і вони завжди мені допоможуть. Хотілося бути військовим, і прикордонник – це, мені кажеться, дуже почетно. Дуже хотів стати прикордонником.
Україно-російська війна вже забрала життя не одного українського патріота. Серед новітніх героїв країни і Євген Пікус, офіцер-прикордонник. Він загинув у Красній Талівці Луганської області, відбиваючи атаку проросійських терористів та військових сусідньої держави. У підполковника Державної прикордонної служби ворожий снайпер поцілив кілька разів. Смертельні постріли в голову та спину, котрі пробили бронежилет, не залишали шансів на життя. Він виконав свій обов'язок до кінця.
Це офіцер один із кращих у нашій службі. Він був відзначений декількома державними військовими нагородами, проявив особисту мужність і героїзм у липні місяці і у серпні 2014 року, виконуючи завдання по знищенню диверсійно-розвідувальної групи, він попав під обстріл і мінометів, і із вертольотів.
У підполковника Державної прикордонної служби залишилися батьки, брат, сестра. Рідні були присутні на відкритті меморіальної дошки герою на стіні його рідної школи-гімназії номер 30 у Вінниці. Саме тут під час навчання Євген Пікус зробив свій доленосний вибір. Він став оборонцем кордону.
Бойовій обстановці, як він повинен відноситись до своїх хворих, як потрібно.
Коли ми вважали себе
Євген Пікус загинув 25 серпня минулого року. Герой із родини військових, як і його брат-близнюк, обрав шлях боронити рубежі української держави. Він жодного разу не підвів ані командирів, ані підлеглих. Він був вірним обов'язку та присязі.
Євгеній Михайлович був прикладом служіння своїй батьківщині, прикладом прикордонного героїзму. Він загинув 25 серпня 2014 року, загинув в нерівному бою, захищаючи державний кордон України. Група під його керівництвом зупинила просування російської диверсійно-розвідувальної групи вглуб території України.